Заблоковані кошти після Львова до бюджетної пастки потрапили і райони. На Львівщині у малих містах через заблоковані рахунки від казначейства майже зупинились усі ремонтні роботи. Підрядники відмовляються працювати в борг. Загалом сума боргу вже перевищила 100 мільйонів гривень. Врегулювати ситуацію взялися в облдержадміністрації, зібравши за круглий стіл представників казначейської служби та міських голів області.
У малих містах Львівщини через непроплати від казначейства зупинилась реставрація доріг, адже сезон дорожнього латання минає, а у деяких містечках не можуть оформити навіть проектно-кошторисну документацію.
В мене в Радехові таких є вулиць дві. На них були проведені ремонтні роботи по проведенню каналізації міської. І вони на сьогоднішній день є у зруйнованому стані. Радехівчани мене не зрозуміють, як я почну роботи робити в листопаді або в грудні, коли вже будуть приморозки, коли буде багато дощу. А кому поясниш, що гроші щойно перейшли через казначейське обслуговування?
Окрім відремонтованих доріг, містечка можуть лишитись і нових водогонів, дахів та комунальної техніки, адже міські чиновники через непроплати не можуть розрахуватись з підрядниками.
По перемішлянах затримка по платежах незахищених статтях, а саме капремонт житла, капремонт водогонів, ремонт доріг складає на сьогоднішній день близько 350 тисяч гривень.
Натомість у казначействі пояснюють, боргують їм, боргують і вони. Начальник обласної казначейської служби пояснив, через невиконання бюджету містами та невчасне погашення кредитів вони не мають чим розрахуватись.
Не виконується місцевий бюджет, не є неспроможність здійснити виплату заробітних плат, є потреба в позичкових коштах, вони беруться, вони надаються. І ми сьогодні говоримо, що у нас серйозна проблема є з непроплатою незахищених видатків. Вони проплачуються, тільки вони проплачуються не так швидко, як би цього всім хотілося.
В області ж обіцяють, ситуація з казначейством найближчим часом врегулюється. Натомість, якщо ж розрахунки і далі запізнюватимуться, то окрім зірваного сезону дорожніх ремонтів, під загрозою може опинитись і опалювальний сезон. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.